У будівлі станції юних техніків працює близько п'ятнадцяти гуртків. Особливих умов для тренувань потребували вихованки ДЮСШ номер чотири, які займаються естетичною гімнастикою. Дівчата успішно виступають на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тепер відточувати свою майстерність будуть у новому сучасному залі.
В основном школы, где мы помещение арендуем. Это очень неудобно и по времени очень мало нам предоставляется времени в других школах, это средних общеобразовательных школах. А это специализированно открылся зал для эстетической гимнастики. Большое, огромное спасибо тем, кто участвовал.
Одними із перших новий зал оцінили вихованки ДЮСШ номер чотири. Олександра Литвин – капітан команди старшої вікової групи. Гімнастикою займається вже вісім років. За цей час доводилося тренуватися у різних умовах. Новий зал вважає одним з кращих.
Большой, есть где сделать прыжок. Удобный, в нем не холодно, комфортно. Цвета яркие, нравятся. Покрытие очень мягкое, не больно, если что, падать.
Керівництво будівлі станції юних техніків в першу чергу звертає увагу на технічні характеристики нового залу. Кажуть, що він відповідає усім нормам.
Здесь э, ничего не было, можно сказать. Голые стены, даже не голые стены, а разрушенные стены. Все, что, что я могу сказать, что здесь было. Разруха, как после бомбежки.
Після ремонту тут з'явилося нове покриття, дзеркала та гімнастичний верстат. Ремонт тут зробили швидко, за два місяці.
Ну, нет такого зала, в Запорожье точно нет такого зала для занятия эстетической гимнастикой. Но в регионе, по Украине, я не знаю. Может быть, где-то есть, но мы рады тому, что здесь это присутствует вот это вот помещение. И мы можем заниматься, и детки очень рады, они ходят с удовольствием.
На ремонт цього залу з міського бюджету було витрачено близько мільйона. За словами заступника міського голови Анатолія Пустоварова, у місті вже відремонтовано декілька спортивних залів.
Очень много разрушенной инфраструктуры в городе, очень много запущенных залов. Всю эту проблематику мы знаем. И поэтому выбрали планы, уже второй год методично его реализовываем. В тот год было проведено порядка пяти залов, спортивных залов, в полный порядок. Это выбираются те залы, где есть пересечение школы с детскими, юношескими спортивными школами, то есть со спортом.
Юлія Пасько, Едгар Копитов, Сергій Чалий, Т В п'ять.